Дональд Трамп вже, по-моєму, говорив, що ця зустріч вона буде початковою, тобто нічого підписуватися не буде, це як ознайомчий, ознайомчий візит.
Не так часто відбуваються зустрічі між лідерами Сполучених Штатів і Росії, щоб просто, знаєте, провести її заради ознайомлення. Більше того, ми з вами теж розуміємо, що вихід Росії з ізоляції, яку його засунули попередня адміністрація, це вже пер-, пер-, певна подачка. Я просто не зрозумів, коли ця подачка була зроблена, що за це отримала американська сторона, що за це отримала Україна. Тобто замість того, щоб продати таку зустріч росіянам за щось в обмін, наприклад, припинення обстрілів української території чи там енергетичних, що-небудь, її просто подарували, розраховуючи на позитивне ставлення від Путіна. Це помилка американської дипломатії. Я навіть слухаю зараз нещодавно, вчора, мені здається, чи сьогодні Рубіо навіть сказав, державний секретар, керівник дипломатичної служби, сказав, що ми розраховуємо на талант ведення переговорів і е, цих домовленостей досягнення, які, безумовно, володіє Трамп. Ну, вибачте, будь ласка, при всій моїй повазі до президента Сполучених Штатів, це замало аргументація, щоб наша доля з вами України на цьому базувалася.